<laughs> Погладь, яке воно ніжне, як плюшевий мішка. У нас на даний момент є 10 прекрасних звірят. Навіть один вже родився тут у нас на фермі. От коричневий такий прекрасний, а там є один, то його звати Буба. Другий є у нас з коричневим разом Крипто. Він такий один з лідерів стаї, все-все-все. Є такі гарні імена Ківі, Містер Том, Армані. Ну, це хлопчики. Дівчатка є Яна, є Жасмін, є Масті. Всіх по іменах знаю, вони зі мною говорять усі. Ну, там подивитися в очі, це таких очей ви ні в кого не бачили. Ця тваринка чує на відстані, що дитинка хвора. Франківська приїжджала мама з дитиною, дитина не відходила від альпак. Вони і чуть не цілувалися, і гладив, і все-все. І потім мама по правді мені сказала, що в дитини синдром аутизму. От буде стояти 10 діточок, одна дитина буде хвора, і вони підуть до цієї однієї дитини. І я думаю, що це за цим майбутнє закінчиться, дай Бог, швидше війна, і ми будемо займатися реабілітацією військових. Раніше було хобі, павичі, фазани. Дуже багато в нас було, займалися розведенням їх. А роки 3 назад, перебуваючи за кордоном, пішли на екскурсію на таку альпакоферму. І вона нам так зайшла, що я вирішив, що я любими зусиллями зроблю подарок для надвірнянців і завезу цих прекрасних божественних тваринок. Появився поляків в подарок, привезли кенгуру. І шукаю пару, не можу ніде знайти, що побачити репортаж, може хтось знає, де є дівчинка, відкуплю з задоволенням все. Є в нас ще павичів багато, є в нас вівці, у нас є кози, у нас є багато курей, фазани. Може, якби не війна, може би щось і ще би було. Ми зробили безкоштовний вхід, але стоїть скринька для благодійних внесків. І на скриньці пише, що для делікатесів нашим звіряткам все-все-все.